сто тридцять п'ять гривень. Ось такі модні стильні кюлоти від бренду Esmara. <clears throat> В лоті буде вісімнадцять різних кюлот. І ціна лоту дві тисячі чотириста тридцять гривень. Будуть вони в розмірах тридцять чотири чотири штучки пари, тридцять вісім чотири, сорок п'ять, сорок два два, сорок чотири два і сорок шість одні. І будуть вони, це літні укорочені штаніки. Ось так вони виглядають на моделі. І будуть в таких кольорах. Ось такі веселі класні квіточки. Ось такі чорні стильні будуть. Дуже приємна легенька тканина до тіла. Ось такий гарний рожевий колір, дуже модний. Будуть в кольорі хакі. Ось такі. Вони ще йдуть з кишеньками на дуже зручній резиночці. І будуть ще ось такі ось красиві. Для замовлення пишіть, дзвоніть нашим менеджерам. Заробляємо разом.